Солдатюк Вестер, Вестерфельд, Вестер, Вестервельд, так, так, експертка Нідерландського інституту міжнародних відносин, який був одним із ключових організаторів нинішнього саміту. Ми будемо говорити про те, з чим повертається президент України Володимир Зеленський з саміту, власне, про що домовилися, про що говорили із Трампом, а також як збираються українська, вірніше, європейські колеги підтримувати Україну на, на саміті НАТО, що вони вирішили. Отже, цей саміт, саміт в Гаазі, він став історичним щодо того, скільки було грошей виділено на оборону, планується виділяти, так, і так само і найкоротший в історії, в принципі, таких зустрічей. Крім того, перед самим самітом в ЗМІ багато писали, що всі тут, ну, плясали навколо Трампа, боялися, щоб він достроково не залишив зустріч, як це було минулого тижня на саміті Великої Сімки в Канаді і так далі. Чи вдалося догодити йому? Які ваші перші враження?
Ну, мені здається, що саміт пройшов позитивно, результати дуже позитивні. Е, дося-, вдалося досягти звод-, е, згоди тридцяти двох, е, членів НАТО щодо підвищення бюджету, і це, це в цьому позитивний елемент. Е, також, так як кажете, в тих умовах, які були, участь України спочатку не розглядалася, потім розглядалась дуже обмежено, і мені здається, що організатори, Нідерланди та, та інші члени НАТО зробили максимум, е, для того, щоб Україна була представлена належним чином, о, якомога більше в, е, межах, е, тих, тієї ге-, геополітичної ситуації і адміністрації, е, президента Америки, яка була можлива.
Ви, як представниця організаторів, задоволені, зрештою, самітом в тому плані, що все ж таки було багато різних спекуляцій, буде Трамп, не буде Трамп, приїде чи не приїде. Так само Зеленський приїде чи не приїде. І зараз от буквально в ці хвилини закінчилася його зустріч особиста, і зустріч і Трампа з Зеленським. Про що домовилися, поки невідомо, там преса туди не потрапила, були обмежені різні моменти. Тим не менше, сам факт цієї зустрічі, це про що свідчить? Кажуть, що начебто вона тривала понад півгодини, ледь не сорок хвилин.
Ну так, це позитивний сигнал, зважаючи теж на те, що, ем, е, минулого тижня під час зустрічі Великої Сімки в Канаді їм не вдалося зустрітися, і це також було плановано. Ну і, звичайно, о-, один з найважливіших питань, яке, мабуть, що обговорювалося, це як забезпечити оборону, ем, е, в повітрі, е, проти, проти атак російських, е, в Україні. І я надіюся, що досягло, досягли вони якоїсь згоди, чи, ну, це, про це ми дізнаємося пізніше.
Так, ми будемо стежити, да, протягом нашого ефіру. Можливо, будуть вже якісь подробиці щодо того, про що домовилися, чи, зокрема, буде надана додаткова е, якась система, чи додаткове озброєння щодо протиповітряної оборони. Отже, е, давайте поговоримо про підсумкову декларацію, яка теж була оприлюднена буквально от недавно, е, в якій йдеться, не йдеться, на жаль, про поступ України, про продовження вступу до НАТО. Тим не менше, там йдеться про допомогу Україні озброєнням, і Росія згадується як головна загроза разом із тероризмом щодо країн Європи і країн-членів НАТО. Отже, про що свідчить ця декларація? Україна виграла від цього, бо, знову ж таки, було дуже багато спекуляцій, що цей саміт може бути провальним, але я так розумію, що зараз це так не виглядає.
Ну, знову ж таки, в тих умовах, які зараз склалися, це позитивна ситуація. Найважливіших два елементи. Перше, те, що всі члени НАТО, вони підтвердили свою, свою продовження підтримки України, і це один меседж на, назовні для Росії особливо. Це важливо. І друге, те, що тепер буде продовжуватися інвестиція в оборонну індустрію. Україна в декларації також вказана як важливий елемент європейської безпеки. От, тому ця співпраця продовжується. В тому, в, в цьому аспекті я вважаю, що це хороший результат. Ем, так.
І щодо формулювань, знову ж таки, згадується Росія один раз як загроза, Україна згадується двічі. Згадується в контексті, знову ж таки, цієї оборонної допомоги. Ми ще потім поговоримо про ці п'ять відсотків, як будуть розподілятися ці історичні збільшення видатків на оборону, вже в деталях. Але, тим не менше, оці от формулювання, наскільки Україна може бути ними задоволена, тому що по, порівняно з попередніми самітами у Вільнюсі та Вашингтоні не було згадки про вступ України в НАТО. Чи залишаються, зрештою, ці рішення попередніх самітів в силі?
Ну так, це важливий елемент, який я хочу зазначити. Все, що не змінилося в декларації, воно залишається. І ем, секретар Марк Рутте, він в...
Секретар генсек НАТО.
Так, дякую. Він в прес-конференції щойно, яка була, він підтвердив це, прочитав, що ем, irreversible path, тобто вступу до НАТО, так, Україна залишається в пріоритеті.
Так, тобто незворотній шлях України в НАТО.
От, це один елемент, а другий, я забула питання, про що ми далі.
Щодо, щодо загрози, тобто Росія, Росія визнана загрозою, наприклад, там не згадується Китай, згадується тільки Росія і, відповідно, тероризм. Наскільки от було складно досягти цього рішення, щоб і американці підтримали? Ми знаємо, що Трамп і адміністрація його дуже болісно ставляться до формулювання до війни, все ще мріють або покладають великі надії на досягнення якогось мирного процесу з Росією. То, відповідно, наскільки це формулювання, воно було складно його досягти, чи були американці, не знаю, там дуже наполягали, чи проти, чи, чи це майстерність вже Рютте якось в цьому посприяти?
Ну так, бачите, обставини змінилися, особливо з війною на в Середньому Сході і, і інших місцях. І е, зараз досягнення от саме цієї згоди і, е, щодо того, що Росія – це безпекова загроза безпеці європейських всіх країн на рівному, це от один важливий компроміс, який був досягнутий через те, що різні країни бачать рівень загрози по-іншому. От, і е, для України що це означає? Пріоритети змістилися, е, тому що от зараз е, європейські, особливо європейські члени НАТО, бачачи, вчи-, вч-, навчаючись від е, уроків е, війни в Україні, е, зробили ніби як евалюацію своїх власної е, capacity і можливості захищати, так, і бачать, що в першу чергу потрібно нарощувати ці можливості для того також, щоб могти допомагати Україні надалі і співпрацювати з Україною.
Можливості. Да, давайте зараз проаналізуємо ці п'ять відсотків. Так, це історичне рішення саміту про збільшення витрат на оборону до п'яти відсотків ем, В В П країн-членів НАТО. Це буде розтягнуто в часі до тридцять п'ятого року з переглядом можливим у двадцять дев'ятому, залежно від загроз і така, якою буде ситуація в світі. Ем, Була вже відома інформація про те, що буде три відсотки і з половиною, і півтора – це вже, так би мовити, супутні видатки там на інфраструктуру, на кібербезпеку, будівництво мостів, щоб танки могли проходити і так далі. Я так розумію, і інші експерти, що також сюди входить і допомога Україні. Тобто фактично країни-члени НАТО можуть списувати, так би мовити, допомогу Україні і вкладати її от саме в ці півтора відсотки. Це плюс для України?
Наскільки я розумію, це, е, це думка чи аналіз експертів. Цього не було вказано, зазначено ні.
Ну так, прямим текстом не зна-, не зазначається, але...
Так, ну, в принципі, сьогодні я не почула саме такого, такої пропозиції, саме включення в, в цих один кома п'ять процентів. Я думаю, що це буде розділене по, по всіх, також по три і п'ять процентів. І частково також інвестиції в оборонну індустрію України також будуть рахуватися як це. Тобто так, в цих п'ять відсотків входить допомога військова і фінансова Україні. Так.
Це означає, що фактично країни-члени НАТО можуть витрачати і допомагати Україні, і потім це знову ж таки оформлювати, скажімо так, як ці півтора відсотки, які входять в ці п'ять. Тобто на пап-, це плюс для України в тому контексті, що Україна буде отримувати допомогу, і плюс країни НАТО теж будуть показувати, що вони інвестують в обороноздатність України, а це і в підсумку і всієї Європи та світу.
Добре, якщо дивитися в контексті, дивіться, це третій рік повномасштабного вторгнення, і країнам, які мусять приймати рішення в парламенті для продовження фінансування України, щороку стає все складніше так, приймати такі рішення. Тому більш структурне і довготривале фінансування, звичайно, в плюсі, але це інтерпретація. Тому кожна країна НАТО буде інтерпретувати і буде рахувати допомогу цю по-іншому. Тому тут рано сказати про якісь результати, але так, це плюс.
Мгм. Тим не менше, на першому, в перший день саміту, вчора був в рамках саміту форум оборонних індустрій, і якраз там, виступаючи, президент України Володимир Зеленський заявив і закликав країни-члени НАТО інвестувати двадцять, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П в обороноздатність України, виробництво спільної зброї і так далі. Наскільки, за-, зважаючи на от ці от п'ять відсотків збільшення видатків, це знову ж таки теж може бути як елемент, е, вкладання в Україну і знову ж таки оформлення це як, е, збільшення обороноздатності цих країн, тобто ці от п'ять відсотків.
Так, так. І міністр, нідерландський міністр оборони Рубен Брейкеманс, він також розказав про те, що Нідерланди будуть інвестувати ще більше в оборонну індустрію України. От, тому деякі країни також будуть долучатися до цього плану. Бачите, на, наразі прийнята загальна декларація, загальна ніби домовленість по п'ять відсотків. Наступні кроки, те, що ми будемо бачити в наступні місяці, це саме конкретний план імплементації, і там вже можемо побачити більш конкретніше, що саме це буде означати для України і яким чином, на яку, о, також наскільки швидко зможе Україна отримати якісь результати, дивіденди з цього.
Наскільки єдиними зараз є країни-члени НАТО щодо от збільшення цих п'яти відсотків? Було багато, знову ж таки, спекуляцій, реальних фактів про те, що там, наприклад, Іспанія, деякі інші країни, вони не хотіли би витрачати стільки, вони просто фізично не можуть через те, що треба урізати якісь соціальні видатки. Тим не менше, я так бачу, що було консенсусом прийнято все це рішення. Як вдалося переконати тих самих іспанців досягти цього?
Ем, так, це, це питання, мабуть, що до е, Марка Рютте. Він, він, е, звичайно, майстер переконування і досягання балансу якогось певного. А, а проблема в, в більшості членів – це не тільки де знайти гроші, це також важливо, але і абсорбція, наскільки швидко їх можна насправді інвестувати, як також і ем, як швидко е, зможе буде, буде можливість е, нових контрактів довгострокових на оборонну індустрію, наприклад. Тому ці питання два, вони мусять бути вирішені якомога швидше. На цьому наголошується тут е, всі на, на саміті, але питання, як, як насправді буде розвиватися ситуація.
Щодо єдності між членами, країнами-членами НАТО, багато, знову ж таки, спекуляцій перед самітом було, що цієї єдності немає. Там і Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, багато чого заявляв про те, що там не бачить і не хоче бачити Україну в НАТО і так далі. Тим не менше, він не виступив проти, є це формулювання про допомогу, і рішення залишається в силі попередніх самітів. Також в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle головна дипломатка Є С Кая Каллас заявила про те, що Україна залишається пріоритетом для європейців. Тим не менше, напередодні саміту було багато таких спекуляцій, що Україна відійшла на другий план, тобто не є пріоритетом. У вас таке враження склалося чи ні?
Ні, ні. З пріоритетів на цьому саміті Україна була в трійці, крім п'яти відсотків і ем, оборонної індустрії, підвищ-, розвиток її подальше якомога швидше. Україна фігурувала абсолютно в кожному аспекті і на третьому, так, так, звичайно.
Е, вона ще залишається в пріоритеті, абсолютно.
В чому це проявляється?
А в тому, що, е, по-перше, ем, е, європейські країни тепер е, зазначають, що і для їхньої безпеки, тобто це Росія не тільки загроза для безпеки України, але також для європейської. І е, те, що Україна стала, перейняла, розвинулась нову позицію, має з... Я, я перепрошую.
Кажіть, я нагадаю нашим глядачам, що поруч зі мною експерт Нідерландського інституту міжнародних відносин, яка вже багато років живе в Нідерландах, Юлія Солдатюк-Вестервельд. Відповідно, можливо, вже трохи складніше підібрати слова українською, але тим не менше, українська ваша дуже чудова, тому я можу допомогти з перекладом.
Дякую, дякую. Дякую. Так, з е, оборон, тобто з споживача оборони до е, Defense Contributor, так, до, до безпеки європейської.
Виробника. Угу. Той, той, хто надає, надає. Добре, то, власне, які підсумки вчорашній, вчорашній день, нагадаю, що був це якраз форум оборонних індустрій, там, де обговорилися всі ці деталі, то який підсумок цього дня для України?
Оборонних індустрій. Те, що Україна включається в, ще, ще більше буде співпрацювати. І, ну, я надіюся, що це буде означати, що оборонні контракти будуть також інвестувати на виробництво в Україні саме, під, під, підтримувати виробництво в Україні і не тільки контракти, які от будуть розвивати європейську індустрію. От, та загальний обмін інноваціями і співпраця – це, це, це один з таких тем чи тез, які наголошувалися багато вчора. Так.
Так, зокрема, президент України Володимир Зеленський заявив вчора, що Україна готова виробляти, має здатність виробляти дев'ять мільйонів безпілотників різних типів, але, на жаль, через недофінансування, брак коштів, вона цього не може. Всі потужності не, не завантажені. Наскільки зараз може включитися активно, зокрема, європейські партнери, щоб е, дійти, якщо не до дев'яти мільйонів, то там до шести-п'яти?
Для європейських партнерів е, зараз головне завдання – це вирішити проблему з забезпеченням тривалих контрактів урядових. От, і е, розробити конкретну стратегію, що це буде означати, як, як, як буде використовувати, скільки їм потрібно озброєння і як воно буде використовуватись через десять-двадцять років. Коли вони дійдуть цієї згоди, тоді можна буде говорити про конкретні інвестиції і обсяг їхній. Тому наразі ще рано говорити про конкретні цифри. Мені в будь-якому випадку, так.
Тобто, в принципі, вже на саміт наступний, а він відбудеться в Стамбулі наступного року, вже буде більше конкретики, можливо, щодо цих ініціатив, зокрема.
Ем, очікування таке, що більше конкретики має бути в наступні місяці вже навіть так, швидше.
І давайте ще поговоримо про президента США Дональда Трампа. Поки він влетів сюди в літаку, він багато чого назаявляв, потім в наступного дня заявив геть інше. Зокрема, нагадаю, коли він сюди летів, то він підставив, фактично поставив під сумнів п'яту статтю НАТО, це стаття про колективну безпеку. Він сказав, що є різні тлумачення цієї статті, з чого випливало, що невідомо, чи Сполучені Штати захищатимуть у випадку загрози або війни своїх союзників. Потім тут він заявив, що він все ж таки підтверджує ці зобов'язання. А що означають оці от меседжі? Навіщо це все робиться? Це, це ж сигнали, про що свідчать?
Ну, як людина бізнесу, він, мені здається, так як я аналізую, це переговорна тактика. Він також наголошує на важливості статті третьої, яка означає, що кожна країна мусить достатньо інвестувати для того, щоб забезпечити власну оборону. І ем, я так дивлюся, інтерпретую, це основний його меседж – посилити, посилити ніби мотивацію країн не тільки прийняти, не тільки дійти згоди до п'яти відсотків, а відразу почати діяти і ем, справді імплементувати, ем, реалізувати ті плани, ті обіцянки, які вони тут прийняли.
Тобто він фактично тим самим підштовхує європейських, зокрема, членів НАТО до, до цього рішення.
Саме так.
Чи...
Так, так, так.
Тобто це не є якимось сигналом чи поступкою Росії, чи як може сприйматися?
З того, що ми бачимо останні місяці Трампа, його висловлювання, вони мають справді не завжди логічний або раціональний характер, і він може забуватись або повертатись до інших та стейтментів.
Заяв.
Тому заяв, дякую. Так, тому так, ми, сьогодні було чітко прийнято під, під, підтвердження важливості статті п'ятої і також наголошена третя стаття. Тому я притримуюся думки, що він все-таки підтримує. Також ем, підтримка чи, чи е, залучення ем, е, штатів до важливість для них оборони е, як європейських країн, так і України, також включила декларацію е, в певному такому загальному формуванні, тому це ще один е, сигнал підтримки і єдності всіх країн.
А тим не менше, щодо санкцій, теж були заяви Сполучених Штатів, зокрема держсекретаря Рубіо, про те, що не розглядається зараз посилення санкцій, вірніше розглядається, але не збирається Дональд Трамп це запроваджувати якимось найближчим часом. Тобто, знову ж таки, є ця надія чи сподівання на те, що вдасться залучити Росію до мирного процесу. Наскільки це, знову ж таки, сприятиме, чи наскільки є взагалі ця надія, що буде мирний процес?
Ем, моя думка на те, що не саме до таких висловлювань Трампа, те, що він, можливо, не зовсім розуміє, чи він вірить в те, що якщо він дасть трошечки більше, знаєте, як простору для Росії президента, то вони розслабляться і підуть на компроміс. Але не добре розуміє, з ким він має справу, все, все більше <laughs> попередніх. Щодо мирного процесу, я би сказала, що це не зовсім правильний влучний термін, щоб використовувати через те, що переговори і будь-які ще зарано розмов-, говорити про мирний процес. Припинення вогню, звичайно, важливо і для України, і для європейських країн. І е, роль Трампа тут дуже важлива через те, що на цей, е, на даний момент немає альтернативної держави чи лідера, який би міг на такому ж рівні е, якось тиснути, впливати на Російську Федерацію щодо, е, для того, щоб припинити е, активні дії військові.
Ви сказали, що Трамп ще не зрозумів, там, чи Росія готова, не готова, не зрозумів, чи вони можуть піти. Не, не вже цього часу, як він вже президент, з, офіційно з січня, так, не вистачило, щоб збагнути, з ким він має справу.
Знаєте, так як багато хто каже, до ста днів це була війна Байдена, зараз це стала війною Трампу, тому він так чи інакше мусить якось вирішити цю ситуацію, в будь-якому випадку не мусить, але для нього це важливо, залишається важливим. І, але крім того, ще і є ситуація з Ізраїлем і Іраном, тому його пріоритет зараз десь, десь показати якийсь політичний успіх, якщо не на цьому фронті, то хоча б там.
Наскільки повлі... вплинула ця ситуація, ці удари, так, Сполучених Штатів по Ірану, по ядерних об'єктах і загалом ця ескалація на Близькому Сході на, на те, як ставляться до України, до війни, агресивної війни Росії проти України?
Ті країни, які, для яких Україна є важливою і в плані, як Росію бачать як, як загрозу номер один для власної безпеки, вони продовжують приділяти увагу. Але в загальному, що ми бачили, це те, що Україна менше уваги в медіа, особливо тут, на, в Західній Європі. От, інші, інші теми стають важливі. Також е, е, американська адміністрація пріоритизує той напрям. Деякі з е, коаліції рішучих е, представники деяких країн також е, пріоритизують е, чи дають якусь увагу певну тому напряму. Тому в інтересі України, звичайно, щоб цей конфлікт закінчився якомога швидше між Іраном і Ізраїлем, для того, щоб е, знову спрямувати увагу на ситуацію.
Так, а я нагадаю тим, хто до нас приєднався, що мене звати Максим Драбок, я знаходжуся на саміті НАТО в Гаазі, поруч зі мною експертка Нідерландського інституту міжнародних відносин Юлія Солдатюк-Вестервельд, і саме її інститут був одним із співорганізаторів цьогорічного саміту НАТО. Підбиваємо підсумки, власне, з чим повертається Володимир Зеленський, який тут брав участь у цьому саміті, назад в Україну. Власне, давайте скажемо ще декілька головних, п'ять, скажімо так, пунктів, з чим він повертається, зокрема для тих, хто до нас приєднався. Дивлюся, що у нас доволі збільшилося багато людей.
Саме для президента Зеленського, з чим він повертається?
Ну, для України, звісно, він <laughs> робить це для України.
Звичайно, так. Е, значить, в першу чергу він повертається з ем, підтвердженням єдності ем, трансатлантичної е, е, альянсі і е, підтримки України, яка залишається. Він також повертається з е, підтвердженням е, меседжу про те, що Україна далі продовжує рухатися в напрямку НАТО, членства до НАТО. Додаткових конкретних сум не вказано було, але те, що будуть, буде надалі фінансова і військова підтримка, це було зазначено. Інвестиції в оборонну індустрію було зазначено. Дипломатичному, на дипломатичному фронті зустріч з американським президентом – це важливий крок. І також Україна тут була гарно представлена на всіх, на всіх частинах форуму. Міністри та делегація з п'яти міністрів, крім президента, брала участь і розповідала про Україну. Тому це, мабуть, такі найбільші можливі позитивні, так.
Тим не менш, наскільки вплинуло те, що Україна була трохи в іншому статусі на цьому саміті порівняно з попередніми? Тобто вона не брала участь в засіданні, яке відбулося сьогодні, пленарне засідання, так, разом із іншими країнами-членами НАТО. Вона більше брала участь, скажімо так, в двосторонніх форматах. Був там вчора був ввечері, вечеря була у короля, там теж таке неформальне спілкування. Наскільки оцей от трохи інший формат з участі України порівняно з попередніми двома самітами у Вільні та Вашингтоні сприяв тому, щоб були досягнуті якісь результати?
Бачите, для членів НАТО зараз такий процес пошуку, ну, не ідентичності, але ролі в майбутньому. І Україна формально не є членом НАТО поки що. Тому це не є дуже дивним, що в момент такий, я би сказала, напружений або навіть трошечки кризовий для всіх членів, вони пріоритизували обговорення в більш закритому колі своїх нагальних проблем, але запросили Україну як для того, щоб показати, підтвердити commitments, тобто те, що так, зобов'язання щодо України.
Зобов'язання. Тим не менше, чому так багато глядачів наших і експертів навіть теж не розуміють, навіщо були перед самітом всі ці е, моменти, багато було маніпуляцій про те, буде Трамп, не буде, буде Зеленський, не буде, в якому статусі буде Україна.
Тому це не дивно.
Тобто все це якось додавало вже саміт чи не розпочався, а вже якогось такого негативу. Е, чи вдалося це все прибрати за рахунок того, що все ж таки відбулася і зустріч Трампа, і Зеленського, відбулися зустрічі багато двосторонніх Зеленського і з керівництвом НАТО, і з керівництвом Євросоюзу, двосторонні зустрічі з лідерами Великої п'ятірки в НАТО, так, і так далі. Як ви це розцінюєте?
Ну, королівська родина також прийняла їх, на форумі індустрії були представлені. Е, так, я вважаю, все було, що, що було в можливостях організаторів форуму Нідерландів також. І, крім того, багато членів НАТО зазначали, вони, ну, тобто, повпливали на те, щоб Україна була гарно представлена, тому в, знову ж таки, в межах ситуації зараз геополітичної це максимально було зроблено, що можна зробити. Хоча я розумію, важка, складна ситуація, і що Україні, е, українцям хотілося б бачити, особливо в, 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 в реаліях що, що, щоденних, щонічних обстрілів, хотілося б бачити більше підтримки. Ну, але ситуація, яка є зараз.
Ви, як аналітик, як експертка, розраховуєте, що на наступний саміт більше просування і, можливо, і згадування в фінальній декларації про вступ України в НАТО і так далі? Наскільки може трансформуватися позиція особиста Трампа і адміністрації до наступного саміту? Я думаю, що він тоді вже має збагнути, з ким має справу, в даному випадку з Росією. Тоді вже буде відомо, чи вдасться принаймні призупинити вогонь, не кажучи вже про мирний процес.
Я би сказала, що рік це, це справді дуже далеко ще. Багато чого буде залежати від конфліктів інших по світу, як, як буде розвиватися ситуація. Ну і, звичайно, американська адміністрація, як, які внутрішньополітична ситуація буде в Штатах. Також
Будуть, я нагадаю, що наступного року будуть вибори, проміжні вибори в Конгрес, де буде переобиратися вся нижня палата представників і е, частина Сенату. Тобто може бути інший баланс сил, тобто вже не республіканці контролюватимуть, а демократи.
Так, і той факт, що саміт буде відбуватися в Туреччині, а Туреччина вважається одним з таких найбільш впливових членів НАТО, якщо по відношенню до Росії, до тих, хто може справді активно відповідати Росії, це буде дуже важливо. Більше, більше активної участі Туреччини в НАТО, також в контексті військової допомоги і захисту України.
Дякую, дякую, пані Юлія. Отже, це було пряме включення саміту НАТО. Ми підбивали підсумки того, про що домовилися тут, в кулуарах і на різних панелях саміту НАТО. Мене звати Максим Драбок, поруч зі мною експертка Нідерландського інституту міжнародних відносин Юлія Солдатюк-Вестервельд. Саме її інститут був одним із співорганізаторів цього саміту, і ми підбили підсумки про те, до чого домовилися тут і з чим повертається президент Володимир Зеленський назад в Україну. Залишайтеся з Deutsche Welle, дивіться на наших каналах і на сайті. Там є багато деталей про те, що відбувалося тут у Гаазі. До побачення.